Друзі, привіт! Е, Твоє нафіг нікому не обісралось, так чи ні?
Це просто піздець. Це, е, знаєш, сидиш на унітазі з спущеними штанами і починається. Доброго дня, мене звати Євгеній е, там, от, Євгенійович, я е, експерт з вісімнадцятирічним опитом. Да, я от спеціально просто додивляюсь. Думаю, блядь, на якому, типа, на якій секунді, на якій секунді ригнути захочеться, да.
Чисто проаналізувати, да?
Е, насправді, типа, в соцмережах вообще насрать, хто ти і як тебе звати, і скільки тобі років, там все остальне. Люди хотять, е, е, хотять драйва, хотять огня, хотять інформації, хотять емоцій.
Со стартом.
Тож в будь-якому випадку е, формат е, там, коротше, зараз я вам розповім там про, про то, про, про, про то, про то. Вот, він зайде більше, чим хтось буде здороватись. Бо в більшості, якщо аналізувати, брати профіля, да, і людей, які це роблять там періодично, ну, це треба бути Володимиром Зеленським, це треба бути Дональдом Трампом, це треба бути там, е, там Усіком, да, там, е, от Усік може там прям сісти, отак от подивитися десять секунд і сказати: друзі, всім привіт, мене звати Олександр Усік.
Пос- Посада така, що треба, да?
Да, його будуть дивитися, бо це Усік.
Тому що, да, це <laughs> персона.
Це людина, яка дорожку, типу, протоптала е, спортзалами, кров'ю і потом, типу, яка стала цією людиною.